Вітаю всіх на своєму каналі. Субота, після обід. Ну, начебто в мене починається вихідний. Завтра, післязавтра немає доставок, але роботи вот так от. Давайте подивимось, що у дівчуль. У них все добре. Експеримент з годівницею. Люцерну дуже класно їдять, даю небагато. Ну, даю, десь, може, кіло на день даю. Подивимось на колір жовтка. У них все добре. Ну, як добре? Я знову ставлю експеримент над ними. Е, начебто все добре. Який експеримент зараз розповім. От сьогодні такі два яйця. Е, двісті вісім грам. Так що експеримент проходить добре. Все нормально. Е, до речі, хтось каже, що купляє в мене корм. От людина приїжджала з Дніпра, сто кілограм брала. Каже, ну от не виїдають, залишається пилок. Давайте покажу. От дивіться, вони постійно начебто голодні. Майже все вилізано. І дають результат. Тобто в мене птиця годується нормована, птиця поста-, поста-, постійно в такому, знаєте, невеличкому голоді. Коли от сипеться корм отак от, вона веде себе отак. Дехто каже, що я поганий хазяїн, що птиця голодна, але результат, ну, результат мене задовольняє, все добре, все класно. З'їдають вони нормально свою норму. Зараз десь, а, взимку це сто сорок грам було, зараз десь сто двадцять. Не знаю, все добре. Так, який експеримент роблю? Я повністю поміняв усіх постачальників. Повністю. Рибне борошно, а, макуха соєва, макуха соняшникова, фуз, а, підкислювач, сорбент. І що ще? Дріджі, а, трикальцій, все поміняв. І є результат. Не дуже там якийсь бомбезний, але розмір яйця виріс. Я трошечки, трошечки прибрав тваринний білок з раціону і надав перевагу до сої. Наблюдаємо. Контролер працює, все добре, все чудово. Хто буде замовляти, ну, гарантію можу давати. Ну і не то, що можу, а даю гарантію на рік. А, все класно. Зараз, до речі, через пару хвилин, якщо ми тут залишимось, буде подача корма. Виставив так, дев'ятнадцять разів по тридцять секунд.
Для себе замовив годівницю з відкритим шнеком. Людина вигинає. Я буду робити всю фасаніну. Хочу навіть зараз для старих дівчуль встановити годівницю чотири з половиною метри і трошечки там десь метр для, от для бункеру, для двигуна. Хочу встановити і експериментувати вже на такій довжині, щоб ви бачили, щоб я бачив. Якщо там тиждень-два пройде і годівниця пройде тест, то розповім, скільки вона коштує. О, от пішов корм. Е, скільки вона коштує за метр, і буду пропонувати вже готовий результат під ключ з контролером, без контролера, з двигуном, без двигуна. Ну, то есть, буде цікава пропозиція, але треба почекати десь два тижні і все буде. Знов у мене валяються собаки, як каже Оксанка. Вчора пригнався, е, нет, щоб робити вам замовлення. Дружина замовила квіти через нову пошту. Везу ці квіти і розумію, що треба щось робити. Красоту вчора десь пару годин зробив отакий от, не знаю, палісадник перед вікном. <laughs> Короче. А потім по ночі робив ваше замовлення і вам писав у Viber. Ну, якось так. Так, пішли покажу, що, що я придбав. А, вчора приїздила замовниця з міста Дніпро, сто сорок кілограм корму взяла і зробила подарунок. Хочу прорекламувати. Дивіться, який подарунок, як файно, ну просто це мега таке, гляньте, все різне кольорове. Навіть такі голубенькі яйця а, з перепеліни. Ну, взагалі, подача, лотки, упаковка, це щось неймовірно класно. Дуже-дуже прикольно. А, ці всі курочки і курчата годуються, і навіть перепілки годуються на моєму кормі. Клас. В спільноті залишу контакти людини, пишіть, може комусь треба на інкубацію. Все є, є півні, які запліднюють цих курочок. Ну, ну взагалі, подача Таміла, ви супер класна. Дякую вам велике. Нехай несуться, нехай все буде добре. Так, що придбав? Дивіться, три пакетика, такі як наркотик, да? А, вийшов, ну, благодаря Олександру Вірті, з яким ми спілкуємось, технолог комбікормового заводу, він використовує ці торговельні марки, вирішив взяти для себе. Що взяв? Підкислювач. Сьогодні вже один кілограм продав, поїхав на Рівненщину, туди далеко-далеко від мене.
Дуже цікавий підкислювач. Подивіться, який зміст в ньому, скільки кислот. І от Олександр розповідав за ці хілати, вже точно не зможу пригадати, що вони роблять, але це дуже класна річ. Ціна не дешева. Взяв розфасовки по п'ять кіло. У нас в спільноті понеділок, торговий день. Розповім, як фасую і скільки коштує. Також взяв сорбент. У них спілкувався там з людиною, з технологом, дуже класно, вообще, такий, як там філбек, да, там, зв'язок получився класний. Дуже довго спілкувались. У них є п'ять видів сорбентів. Я розповів, що я хочу від сорбенту. Вот такий от склад. Вот такі от рекомендації. Розповів, що я хочу, і він сказав, що тобі треба проактиву взяти. Для чого мені треба сорбент? Для того, щоб пшениця і кукурузу, яку я мелю, щоб вона, якщо в ній щось є, щоб цей сорбент нейтралізував всю патогенну флору, грибки і все інше. Тому що роблю корм на продаж, і я дуже переживаю, щоб у людей там з курми, з курчатами все було класно, тому додаю. Норму додаю сто грам на сто кілограм, сто грам на сто кілограм. Поки що підкислювач не використовую, мені треба шість кілограм переробити оцього. Ой, сорбент не використовую. В мене є шість кілограм цього сорбенту, буду поки що його використовувати, потім почну цей. І от сама класна річ, це ферменти. Вот такі от ферменти. Ціни, може, десь тут напишу збоку, та взагалі не, ні, в спільноті напишу. Це дорога річ, це, не пам'ятаю, тут, ну зараз, да, десь погляжу накладную і розповім, скільки це коштує. Додаю п'ятнадцять грамів на, на п'ятдесят кілограм. От я делаю заміс, тобто тридцять грам на сто кілограм, триста грам на тонну. От такий, от так вирішив, подивлюсь, як воно буде працювати. Люди кажуть, дуже класна річ, тому от годівля повинна стати більш якісною. Що ще понравилось, що люди прислали по мішечку і сразу сертифікат якості. От так він виглядає, сертифікат якості, мокра печатка, що, як, відповідає, не відповідає. Ну, класна річ. Українське виробництво, тобто це не Польща і завозиться, все виробляється у нас.
Тому підтримуємо наших виробників, при тому, що вони, вони кажуть, що все буде добре, пиши, кажи, якщо будемо спілкуватись далі. Ну, от так по годівлі я просунувся трошки до українських виробників, які гарантують якість. Ну от і все, що трапилось за останні дні, нічого нікуди не просунувся. Трошки починаю міркувати за те, що може нарешті побудувати в себе в курнику модуль тримання з металу, і роз... щоб він розбирався. Я бачу, як продається те, що ти показуєш, що воно працює в тебе, що воно має, скажімо так, ергономіку і має право на існування, при тому, що воно от існує, от курочки, от вони живуть, от воно працює на три поверхи, курка на курку не сре, скажімо так, годівля подається, всім все вистачає. То думаю, так як вже дороблю, ну не то, що дороблю, а працюємо над другим проєктом, є ще третій проєкт, який чекає, то ми тільки надаємо чертежі, а коли людина буде бачити, коли я побудую і побачу деякі недоліки, то ну, я просунусь дуже уперед і дуже класно буде. Наприкінці, трошечки наприкінці такої, знаєте, лірики. Тобто, <laughs> е, останнім часом десь два чи три коментаря було. Е, люди не то, що там щось мені там потакають, а просто е, погляд зі сторони. Е, нормальні коменти. Я люблю, коли люди коментують, знаєте, там, я ж себе зі сторони не бачу, а люди бачать. Так от коментарі, що контент е, помінявся. Трошки помінявся, раніше я був такий простий, там все розповідав, все то, то, то. Зараз якось контент більш направлений на комерцію. Ну, щось, от, от такий посил до мене. Скажу так, що за останній рік ми всі дуже змінились е, в Україні. Кури. Это я зайшов, поняли? Не закрив фірточку, пошли гулять. Так, зараз зажену. Вони самі заходять, тому що ручні. Зараз закрию дверцята, тому що ну капець. Так от, всі українці за рік дуже помінялись, дуже. А я тим паче. Чому контент став більш, скажімо так, комерційний? Тому що всі, хто дивиться мене давно, ми виїхали з Нікополя ми в три дні тому. Було п'ять місяців, як ми полишили свої будинки, свій будинок, свою нерухомість, багато чого. Все життя, що ми працювали, все залишилось в тому житті. І ми переїхали в занедбану хату. Завдяки вам, завдяки тому, що ви трошки помогли на карточку, і я за ці гроші купив злакові і почав продавати комбікорм. Тобто ви дали мені старт, і зараз комбікорм це, це єдиний і основний мій заробіток.
Що я поміняв, чого я змінився ще на більш комерцію, тому що у нас нічого не залишилось. І я, так як ми переселенці, можна так сказати, ми не оформили В П О. Ми від держави не отримуємо і копійки, і не отримали, і не хочемо. Навпаки, я от в цьому місяці сплатив Є С В за перший квартал, відомость здав за, здав за перший квартал і за перший квартал сплатив податок на прибуток. Я навпаки державі зробив гроші тим, що працюю над тим, що заробляю гроші. Тому мені треба заробляти. І я знайшов це в тому, що знаю, в тому, що є досвід. Це кури, це комбікорм, це розуміння, як треба їх тримати, так, щоб їх було десять штук на квадрат і було комфортно керувати цим курником і слідити за ним. Ще канал має велику кількість підписників, є спільнота, і це такі мої медійні майданчики, на яких я розповідаю, що можу запропонувати. То в цьому плані я змінився так, тому що а чому би ні? Не краду, нічого там в державі не беру і пропоную людям те, що вони, ну, бажають. Скажімо так, спрос побуждає предложення. Багато людей, хто робить це сам, і комбікорм, і там ці модуля, і програматори роблять самі. Ну, будь ласка, але є багата кількість людей, які бажають просто сплатити гроші і щоб у них все було. То от для них я і працюю. І я казав, що кінечна мета – це коли я запропоную повністю готовий мобільний курник, який буду виробляти під замовлення під кожного індивідуально. То я наповнюю курник знизу вверх. То YouTube канал – це, да, майданчик для реклами. І ще трошечки я змінився е, тим, що дуже багато людей класних однодумців мене окружають. Це дуже класно. Але є люди, які, скажімо так, цік... <laughs> не можна казати, да, цікаві. Наприклад, раніше я розповідав дуже багато рецептів, дуже багато порад давав. І люди почали цим користуватись. Раз я розповів, значить воно, ну, можна використовувати. Так, звісно, можна використовувати, нема питань. Як говориться, то, що ти сказав, все, ти ж це не повернеш, слово не воробій, да? Не горобчик. То, але людям дуже важко своїм ротом промовити, де вони це взяли і хто їх надоумив на це. Їм це важко, хоч на, Але вони отримали мій досвід безкоштовно, мій рецепт безкоштовно, і от їм важко. Тому такі вчинки, такі люди роблять тебе теж трошечки, знаєте, таким толстокожим. М, Це теж впливає на мене. Ну, отак воно за рік все змінилось і якось так. А, люди, які звертаються до мене в спільноті по поводу рецептів, по поводу того, що ти порадиш, поради або ваш рецепт трошечки там щось поміняти, завжди це безкоштовно. Є багато людей, які це підтверджують, і нема питань. Кажу, от у тебе немає того, того, чотири відсотки отсюда забери і дай їх туди, і буде все добре. Так, як, якщо людині треба зробити е, рецепт під ключ, скажімо так, то це коштує гроші. Е, ну, от така зміна вийшла, але я вважаю, це, це адекватні зміни, вони, <laughs> ну, це еволюція людини, це еволюція, прогрес тебе, як, як, ну, скажімо так, виробника. Ну, давайте скажемо так. Ну все, лірика закінчилась, а пора йти вихідний відмічати. Ну, як, якось так. Тільки треба покосити трошечки. <laughs> Соток десять сьогодні скосить, а завтра повністю, повністю сказав, неділю займаюсь курничком для курчат. Подивимось, що за завтра зроблю. Все, до побачення, слава Україні, слава нації. Е, Дякую нашим П П О. Гучно вночі, але ви нас оберігаєте. Велике вам дякую. Все, до побачення.